Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Валерія. Сьогодні ми проведемо вебінар на тему спостереження, а саме loinc-коди та коментарі в системі лабораторій. На цьому вебінарі ми розберемо кілька практичних прикладів прямо в системі, щоб ви точно знали, де і що шукати. Також поговоримо про важливу зміну, пов'язану з вимогами ЕСОЗ. Перейдемо безпосередньо до демонстрації в системі. Я буду показувати все в розділі «Результати лабораторних досліджень». Розглянемо приклад А35002 «Загальний аналіз сечі». Тут є такі показники, як білок, реакція pH, глюкоза, поруч біля яких знаходиться літера L. Ця літера відповідає за те, що до цього показника прив'язаний loinc-код. Зверніть увагу, біля інших показників позначки немає, відповідно до них loinc-код не прив'язаний. Напроти білка при наведенні на літеру L ми бачимо код 2888-6. Це саме той код, який автоматично був прив'язаний системою. В даному вікні ми можемо вводити виключно цифрові значення. Наступний приклад – це в нас код D33017 антиген гепатиту Б. В даному випадку ми розглянемо, як loinc-код працює, якщо у нас є випадаючий список, та як він відпрацьовує в системі. До прикладу, у нас є показник поверхневий антиген вірусу гепатиту Б, наявність. При натисканні на це поле в нас є випадаючий список невизначений, позитивний, негативний. Кожен з цих прикладів має прив'язаний loinc-код. При обранні потрібного значення ми не побачимо змін. Але будьте впевнені, в системі все відправляється коректно. Перший в нас був випадаючий список, другий в нас таке ж саме значення, як і було в попередньому аналізі. Наступний приклад – це код А34038 магній. В даному випадку у нас є варіант коментаря до діагностичного звіту. Тут є підказка, є можливість обрати або сироватку, або кров. В даному випадку ми залишимо просто кров. Та введемо потрібні нам значення в усіх інших полях.
Також в системі, як четвертий приклад, залишаються аналізи, які не мають loinc-кодів. Приклад такого – це клінічний аналіз крові, код А34011. Тут робота залишається без змін, ніяких позначок L чи коментарів ви не побачите. Таким чином, це виглядає саме в системі лабораторій. Пропоную перейти та подивитись, як виглядають такі аналізи зі сторінки саме Helsi Pro. У нас є аналіз, який був синхронізований, і у нас є графа спостережень, де в нас буде відображатись спостереження, яке було заповнено в системі лабораторії, та його значення. Такий вигляд має в системі Helsi Pro. Хочу звернути вашу увагу на важливу зміну, що стосується внесення деяких результатів у розділі «Результати лабораторних досліджень». В деяких показниках, до яких у вас були налаштовані ваші випадаючі списки, вони можуть бути видалені з системи або може бути доданий поруч показник, який відповідає даному loinc-коду. Це зроблено для коректності передачі даних до ЕСОЗ. Також зверніть увагу, якщо у вас додаються нові показники і ви бачите, що немає позначки L, loinc-коду, його необхідно додати, ви можете звернутися до нас, до нашої технічної підтримки, і ми допоможемо вам налаштувати. Також інструкція по налаштуванню буде надана вам додатково в чатах. Отже, ми розглянули, як loinc-коди та коментарі інтегровані у вашу роботу в системі лабораторій. Ваша уважність та коректність внесених даних – це запорука якості та достовірності медичної інформації в системі лабораторії, а що найважливіше – в ЕСОЗ. Якщо у вас виникли питання, ви можете їх задати в Google формі під даним відео. Наша команда обов'язково з вами зв'яжеться, перегляне та надасть вичерпні відповіді. Дякую вам за увагу та вашу надзвичайно важливу роботу. Сподіваємось, цей вебінар був для вас корисним.